Крилова – одна із затишних вулиць середмістя, яка біжить від вулиці Лесі Українки до Богдана Хмельницького. Забудована житловими будинками, має аптеку, кав'ярню, офіси та бар. Останній, кажуть тамтешні жителі, як ложка дьогтю посеред спокійної вулиці Крилова.
Кров була, тут і бійки були прямо тут на цьому асфальті. Що там тільки не було.
Пані Ірина живе по сусідству. Коли заклад працював до ранку, певнить, спокою не мав ніхто.
Робота самого бару, так як всередині, то воно не заважає, заважають люди, які виходять, тому що вони приходять сюди, курять і кальяни, розпивають напої,
Усе, каже, під вікнами місцевих мешканців.
ригочуть, ригають, пісяють отам.
І можна було б пробачити, розмірковує жінка, якби то було один раз. Війну із пабом «Лучеськ» та його п'яними відвідувачами іронізує, ніби заповіт старенькі жителі Крилова передають молодшим.
Це ж не за рік, не за два. Просто колись писали з різних будинків. Я знаю, у мене тут, коли бабушка жила, то тут ще була війна ще з тих пір.
Цей жовтий паркан, сміється жінка, ніби оборонна стіна. Його встановили лише з однієї причини. Компанії, які відпочивали в пабі «Лучеськ», виходили за ріг бару, себто в двір сусідів палити.
Отако тусуються, тусуються і туди оце між будинками. Раз там собі на перекурчик 5-6 чоловік отако.
А далі, каже пенсіонер, вікна якого виходять в той двір.
І крики, піски, і все
Що тут було? А музика гучно грала колись?
грало.
Скаржились колись чи ні?
Та й зараз бувало таке, то ж йде війна, а вони весело, їм хі-хі, ха-ха.
Угу. Повертати жителям Крилова сон бралася міськрада. В грудні 21-го Лучеськ пабу заборонили працювати до 5-ї ранку.
На рішення виконкому вплинули скарги мешканців, які живуть навколо, на шумну роботу і антисанітарію навколо.
У листопаді того ж року підприємці пабу «Лучеськ» попросили у міськраді знову гуляти до 5-ї ранку. Утім, виконком стояв на своєму. Паб «Лучеськ» має працювати до 23:00. Не погодившись із цим рішенням, власники звернулись до суду. Несподівано, але судді стали на бік охочих до нічних гульок. Бо рішення виконкому про заборону працювати пабу «Лучеськ» лише до 23:00 суд скасував.
Судом встановлено, що кафе «Бар Паб Лучеськ» не належить до комунальної власності Луцької міської ради. Відтак встановлення чи скасування режиму роботи такого закладу без погодження з власником є недопустимим.
Натомість в міськраді цей висновок називають абсурдним.
Рада реагує в першу чергу не на прохання підприємництва. Режимів роботи по території Луцької громади виконкомом встановлено, напевно, кілька сотень, і всі суб'єкти підприємництва, якщо вони претендують на роботу за межами від 8 до 22 годин, Просять про встановлення такого режиму роботи, і виконком в черговому порядку все це розглядає. Жодної скарги до того не було щодо неправомірність дій виконкому. Вважаю, що виконком діє в межах своїх повноважень.
Тож рішення суду, каже Борис Смаль, Луцькрада буде оскаржувати. Мовляв, навіщо тоді влада, яка не має повноважень вплинути на безлад, який створює нічна робота пабу «Лучеськ».
Болювали там не зустрічав, з нею про цей бар.
Зустрітися із директоркою закладу ми не змогли, бо вона за кордоном. У переписці запевняє.
В мене від сусідів є заява, що вони не проти, щоб ми працювали до 5 ранку. Ми в гарних відносинах із сусідами. Я сама особисто до них ходила.
У гарних відносинах чи ні, але сусіди в один голос кажуть – відвідувачі порушують режим тиші. Тим не менше, надіються власники, як тільки закінчиться війна, паб знову гулятиме до ранку. Тим паче, що спокій сусідів тепер береже оця ось табличка. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.